Мені потрібен нормальний хлопець у житті, тому що мені вже там було 32, і думаю, ні, щось я роблю не так. Цю історію Мені не потрібні були гроші для себе, але я ж стратег.
А нормальний це який? Чим чоловіки відрізняються від жінок?
Жінки більше витрачають гроші на себе. Але знову ж таки, да, але знову ж таки, там це треба, знаєш, ще виховувати.
Чоловіки більше на жінок. <laughs>
<laughs>
Чим от чоловіки відрізняються в Україні?
Знаєш, і він такий весь правильний. Я зрозуміла, що з цим чоловіком нічого мене не убереже від моїх проблем.
А в чому логіка твоєї кар'єри?
Я прям системно ходила на ці довбані побачення в Тіндері. Я прям ходила і ходила, ходила і ходила. І у мене такі були кадри. Але у мене було, знаєш, як то, воронка продаж, <laughs> паралельний хоровод в Україні і не в Україні. Ну, тобто у мене завжди було декілька чоловіків.
Ну і секс теж.
Звичайно, що я жінка, я завжди обираю на рівні емоцій. Зараз жінки не так хочуть прям відразу в ЗАГС, тому що насправді ЗАГС це складно, бо через рік розлучатися це куча геморою.
Про це мало хто думає.
Ну, ти не можеш. Чоловіки можуть, да.
Чому?
Чоловіки насправді простіші, ніж жінки. У них немає оцих, знаєш, дурних, дурних думок.
Рецепт щасливих відносин, на твій погляд?
Емоційний секс, чи якщо можна так сказати. Якщо тобі це подобається, окей.
Емоційний секс мені подобається.